Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Вітаю глядачів Суспільного. Це програма «Тиждень Рівне». Сьогодні ми розповімо про судовий спір щодо муралу загиблому воїну Тарасу Давидюку та розгляд справи екскерівника Рівненського обласного Т Ц К Сергія Луцюка. Також ви побачите, як дитина врятувала родину під час нічної пожежі у селі Гоноратка та дізнаєтеся, що відомо про першу цьогорічну смерть від грипу у Рівному. Окрім того, ми покажемо, як у морози працює обласний зоопарк. Судяться через мурал. В окружному адміністративному суді відбулося підготовче засідання у справі щодо законності рішення виконкому Рівнеради про мораторій на створення нових стінописів. Його оскаржує О С Б Б будинку на вулиці Соборній, п'ятнадцять, де планували створити мурал загиблому військовому Тарасу Давидюку. Деталі у сюжеті Суспільного.
Відкладається підготовче засідання до дев'ятої години сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Підготовче засідання оголошується закритим.
Так закінчилось підготовче засідання у справі про визнання протиправним та скасування рішення виконавчого комітету Рівнеради про накладення мораторію на розміщення нових стінописів та іншого монументального мистецтва. Нагадаємо, його прийняли десятого жовтня, після того, як на фасаді будівлі за адресою вулиця Соборна, п'ятнадцять намагалися створити мурал Тарасу Давидюку. На міськвиконком до адміністративного суду подало об'єднання співвласників цього багатоквартирного будинку.
Ми подали клопотання про закриття провадження у справі у зв'язку з тим, що сама е, мораторій сам був втратив свою чинність, так як це був тимчасовий мораторій, бо тут питання піднімалися тільки мораторій. Цей був е, мораторій скасований. Тому на сьогодні немає предмету спору.
Голова О С Б Б на Соборній, п'ятнадцять Андрій Співак зазначив, вважає, що виконавчий комітет Рівнеради перевищив свої повноваження.
Вони не можуть взагалі чи порядок затверджувати, чи мораторії. Ми говоримо про незаконність самого рішення. Тому що вони там собі щось скасовували, вони щось не скасовували, це ролі не грає. А коли виконавчий комітет перебирає повноваження міської ради, ну то вибачте. І вони це якби трактують, що це була необхідність. Ну то що тут необхідність? Ми ж говоримо про те, що є закони.
Мораторій на створення муралів скасували рішенням виконкому п'ятнадцятого грудня. Тоді ж посадовці затвердили порядок погодження, розміщення та демонтажу об'єктів монументального мистецтва на території громади. На запитання про те, чи малюватимуть мурал Тарасу Давидюку, Андрій Співак відповів наступне.
Є рішення загальних зборів про те, що загальні збори дозволили малювати мурал Давидюку. Бачимо, не знаю.
Сам проект за фінансуванням Українського культурного фонду розірваний. Гроші всі повернуті Українському культурному фонду. Проект сам закритий.
Триває судовий розгляд справи колишнього керівника Рівненського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Сергія Луцюка, якого обвинувачують в організації схеми ухилення від мобілізації та інших злочинах. На засіданні п'ятнадцятого січня суд досліджував письмові докази.
У справі екс-керівника Рівненського Т Ц К та С П, якого обвинувачують в організації схеми ухилення від мобілізації, побитті підлеглого, незаконному збагаченні та зберіганні наркотичних речовин, під час судового засідання досліджують письмові матеріали.
На аркушах справи п'ятдесят п'ять п'ятдесят два знаходиться, знаходиться переписка щодо е, призову Філюка В Р. Відповідно, на аркуші п'ятдесят п'ять знаходиться фото повістки щодо призову Філюка В Р дев'яносто п'ятого року народження.
Я хочу звернути в черговий раз, що переписка відбувалася між Луцюком і його підлеглим Козачуком, який займав посаду керівника Рівненського районного Т Ц К. Жодного відношення до призову Філюка Козачук не мав, оскільки Філюк призивався Рівненським об'єднаним міським Т Ц К.
Я не маю до цього відношення.
То чого ви його отримали і чому ви її пересилали?
Для того, щоб вивчити дане питання, розібратися.
Так ви не маєте до нього відношення, то що ж тут вивчати?
Нагадаємо, Сергія Луцюка, колишнього керівника Рівненського Т Ц К та С П, затримали влітку дві тисячі двадцять третього року. Тоді оприлюднили відео, де він б'є підлеглого битою під час служби. Йому інкримінували перевищення службових повноважень та застосування насильства. Липневий суд дві тисячі двадцять третього року помістив його під арешт, і він перебував у СІЗО без права внесення застави. У серпні дві тисячі двадцять четвертого року апеляційний суд змінив йому запобіжний захід. Луцюка випустили з СІЗО під заставу майже півмільйона гривень із низкою процесуальних обов'язків.
Я хотіла запитати, чи вважаєте ви підозри обґрунтованими?
Це суд надасть оцінку пізніше.
Угу.
І пізніше з вами поспілкуюся.
Судове засідання у справі Сергія Луцюка продовжать. Наступного разу колегія суддів планує дослідити інші матеріали кримінального провадження.
Дитина врятувала родину під час нічної пожежі в селі Гоноратка на Рівненщині. За даними рятувальників, вона прокинулася, помітила вогонь від печі та розбудила рідних. Гасити пожежу прибігли сусіди. Про події тієї ночі, зі слів очевидців, далі у матеріалі.
Олександр Олійник одним із перших прийшов на допомогу сусідам, у будинку яких виникла пожежа. Сталося це о третій годині ночі, чотирнадцятого січня, в селі Гоноратка Крупецької громади.
Ми прибігли з малим, стали, ну вже був тут сусід Вова, кум.
Це мій він став, вже тушив, стали набирати воду, тушити.
За інформацією рятувальників, пожежа почалася від печі. Одна з дівчаток в той час прокинулася, побачила вогонь та розбудила рідних.
Вогнем пошкоджено перекриття житлового будинку на площі шість метрів квадратних. Також внаслідок пожежі пошкоджено меблі та речі домашнього вжитку в житлових кімнатах. Наразі причину виникнення пожежі та розмір матеріальних збитків встановлюють фахівці.
За інформацією Дар'ї Мілютіної, всю сім'ю госпіталізували до Радивилівської центральної районної лікарні з діагнозом отруєння чадним газом легкого ступеня.
Від грипу типу А померла сорокасемирічна жителька Рівного. Він спричинив ускладнення – вірусну пневмонію. За словами епідеміологині Катерини Онопрійчук, жінка пізно звернулася до медзакладу та не проходила вакцинацію від грипу. Це перший летальний випадок від грипу цієї зими.
Наразі, за даними епіднагляду, в області відбувається циркуляція вірусів грипу типу А, риновірусів та аденовірусів. Вкотре ми нагадуємо, що найефективніший захист – це в нас є вакцинація, це гігієна рук, відповідно, дотримування дистанції, носіння масок, провітрювання приміщень. І якщо ви маєте симптоми, не потрібно займатися самолікуванням, а відповідно звертатися до свого сімейного лікаря. Основні симптоми грипу – це є різкий початок, швидке підвищення температури, високих, яке досягає високих цифр. Також це одна із основних ознак – це біль у лобній ділянці голові. Впродовж минулого тижня в Рівненській області було зареєстровано понад більше п'яти тисяч випадків на гострі респіраторні вірусні інфекції. Якщо порівнювати з позаминулим тижнем, тижнем, то було зареєстровано понад чотири тисячі. Захворюваність зросла, але не суттєво.
Попри морози, Рівненський зоопарк працює у звичному зимовому режимі. Частину тварин перевели до теплих вольєрів, а стійких до холоду залишили на тих же місцях, розповіла наукова співробітниця зоопарку Анастасія Максимова.
Це верблюдиця султанка. Вона живе в Рівненському зоопарку. Холоду тварина не боїться, тому зимує на вулиці, говорить працівниця зоопарку Анастасія Максимова. Теплолюбиві ж види на зиму переселили до зимових вольєрів.
На території закладу в нас функціонує чотири котельні, вони оснащені твердопаливними котлами. Відповідно, певна кількість приміщень обігрівається саме за рахунок цих котлів. Звичайно, що є ще ті приміщення, які обігріваються за рахунок теплих підлог, а також кондиціонерів.
До зимових вольєрів перемістили, зокрема, лемурів, левів та інших африканських тварин. А от гуанаку залишились зимувати на вулиці.
Це мешканці родом із Південної Америки. Живуть вони високо в горах, це Пампаси, Патагонія. Там доволі таки прохолодно, клімат більш суворий, тому наші зими – це для них оптимальна Пора, коли їм температурний режим підходить.
Попри холод та снігопади, зоопарк продовжує працювати у звичному режимі, хоча кількість відвідувачів зменшилася.
Зазвичай в такий період в нас вистачає людей, але враховуючи ось ці нещодавні снігопади, вони внесли трішечки такі корективи, і наразі кількість відвідувачів є не такою великою.
Під час відключення електроенергії зоопарк працює безперебійно завдяки генератору.
Це була програма «Тиждень Рівне». Ще більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках нашого телеканалу в соцмережах. До зустрічі за тиждень.